Ми багато чули про Будапештський меморандум. Фактично від самого початку повномасштабного вторгнення. Багато було закидів в бік наших партнерів, що вони ніяк не реагують на те, що вони самі колись підписали. Але давайте відверто, це все було просто розмови. Тепер Україна зробила офіційний закид в бік наших союзників, тих, хто підписала Будапештський меморандум. І тепер, повірте, це просто, знаєте, настільки серйозно, що не відреагувати на це Сполучені Штати, Велика Британія фактично не зможуть. Вітаю! Ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. І якщо ви вже підписалися на цей канал, я вам дуже і дуже за це дякую. А якщо ще не підписалися, то чого ви насправді чекаєте? В нас є про що поговорити. Отже, деталі. Міністерство закордонних справ України в день початку міністерської зустрічі НАТО оприлюднило офіційну позицію щодо можливих гарантій безпеки, які можуть розглядатися як інструмент стримування від агресії Росії. Зокрема, в заяві МЗС йдеться і підкреслюється, що вона була зроблена з нагоди 30-річчя підписання Будапештського меморандуму. Ну, сам меморандум був підписаний 5 грудня, але чого чекати? От сьогодні розпочинається міністерська зустріч НАТО, тож саме на цій зустрічі міністр закордонних справ України Сибіга і представить оту позицію України. А саме, що хлопці, ви це підписали. Нема нам зараз про що розповідати, що це якісь там були, ну, такі, знаєте, декларативні рішення, ми вам насправді нічого не винні і тому подібне. Це все брехня. Ми вам віддали ядерну зброю. І зараз розповідати нам, особливо зараз насправді це модно, казати, що Україна і не змогла б утримувати цю ядерну зброю, тому що це величезні додатки і видатки з бюджету, це величезні витрати, це утримування нашого ядерного потенціалу. Нагадаю, він був в п'ятірці країн світу, наш ядерний потенціал, ви розумієте? І зараз нам казати про те, що ви і так би не змогли це утримувати, і тому, слухайте, ми у вас забрали, і ви нам маєте ще й подякувати. На третьому, точніше, вже практично закінчується третій рік повномасштабного вторгнення, такі речі, вони безглузді. Давайте трошки я цієї заяви зачитаю. Отже, МЗС називає Будапештський меморандум пам'ятником недалекоглядності в ухваленні стратегічних безпекових рішень і наголошує на тому, що розбудова європейської архітектури безпеки за рахунок інтересів України, а не з їх урахуванням, приречена На провал. Ну тут, знаєте, дипломатична мова, бо по факту вони сказали, ви б реально охреніли. Ви зараз за рахунок інтересів України намагаєтеся вибудовувати якісь там нові стосунки з Росією, з країною, яка і порушила цей Будапештський меморандум. Зрозуміло, що Україна зараз загнана в кут. Це правда. Давайте це визнавати. Україну загнали в кут. З одного боку, звісно, Росія, тим, що напала, тим, що зараз тисне, тим, що зараз закидує м'ясними штурмами наші міста, просто зносячи їх з лиця землі, нічого не залишаючи. Я не знаю, як відновлювати потім такі міста, як Авдіївка, як відновлювати Бахмут, як інші міста відновлювати, і що там є відновлювати, якщо там просто голе каміння, руїни і все. І коли зараз наші партнери, точніше, коли вони на початку повномасштабного вторгнення нам починали казати, ну ви самі не могли, ми вам і так будемо що зараз давати, тому подібне. Знаєте, така позиція, яка сьогодні є в Україні, вона дуже сильна, дуже потужна, як би так, знаєте, мемно це не звучало. І головне, що вона дуже вчасно. Ну, тому вчасно, тому що ми дозріли сьогодні диктувати свою волю і своє рішення. А воно таке: ви в нас забрали ядерну зброю. Ви нам зараз маєте або повернути її, і, до речі, не просто так розмови навколо повернення Україні ядерної зброї, вони точилися останніми тижнями. Причому навіть Білий дім вимушений був зараз, буквально сьогодні, робити спростування, що ні-ні-ні, ніхто не буде повертати Україні ядерну зброю. Ну добре, не повертайте, давайте нам томагавки, давайте нам щось інше. Тому що ми зараз фактично вперше офіційно робимо заяву. По факту, знаєте, це може дорівнювати як оголошення війни. Так, звісно, про це говорять, що Україна не оголосила війну Росії. Україна оголосила воєнний стан в самій Україні, тому що на неї напали. Бо якби вона оголосила б війну Росії, як багато хто хотів, це фактично Росія могла б розглядати, що Україна агресор. Але зараз Україна зробила дещо інше. Україна звинуватила офіційно, звинуватила партнерів, які підписали Будапештський меморандум, в невиконанні своїх підписів, в невиконанні цього Будапештського меморандуму. Ми переконані, що єдиною реальною гарантією безпеки для України, а також стримуючим фактором для подальшої агресії Росії проти України та інших держав є лише повноправне членство України в НАТО, йдеться в заяві. Ось про що. Тобто, якщо ви вже, тварі, забрали в нас ядерну зброю, змусили нас розпилити стратегічні бомбардувальники на металобрухт, а частину їх просто нас змусили віддати Росії, то тепер, будь ласка, прийміть нас в НАТО і не треба нам казати про те, що ми не гідні цього, що НАТО не може нас утримувати, що НАТО не може ніяким чином Допомогти і застосовувати п'яту статтю вона теж не може, тому що Україна вже перебуває в стані війни, а НАТО не хоче теж в цю війну влазити, ніби зараз НАТО не влізе в цю війну, ніби зараз Росія не погрожує країнам НАТО, тобто нашим партнерам, що якщо ви будете давати Україну далекобійну зброю, то ми можемо вдарити по вас. Це що, не є найвищий рівень ескалації? Ви так хотіли уникнути ядерної війни, що врешті самі до неї догралися. І тепер звинувачувати Україну, яка весь цей час просто трималася з останніх сил, практично не пред'являючи вам офіційно там певних претензій, ви так за наш рахунок це робили. Тепер, вибачте, пора повертати борги. Отже, зовнішньополітичне відомство України, Міністерство закордонних справ звертається до Сполучених Штатів, до Великої Британії, які підписали Будапештський меморандум, до Франції та Китаю, які до нього теж доєдналися згодом, та до всіх держав-учасниць договору про нерозповсюдження ядерної зброї із закликом політично підтримати запрошення України до НАТО вже зараз. Тобто через 2 дні, коли, ну, можна зараз сказати, що буквально от відбувається зустріч в НАТО на рівні міністерств, на рівні міністрів, тож вже зараз можна казати, що цю заяву ми опубліковуємо, значить, запрошуйте нас в НАТО. Або кажіть, що вас намахали. Ну, от серйозно, що вас намахала Росія, що ви такі дебіли, що ви підписували з Росією договір, і ви гадки не мали, що Росія за 30 років перетвориться на якогось скаженого монстра. Типу, раніше вона такою не була. Ну так, тоді там був інший президент, але нагадаю, що навіть за Єльцина Росія розпочала просто чеченську бійню. Тож, <clears throat> і закликом політично підтримати, що стане дієвою протидією російському шантажу. Ось про що насправді йдеться. Про те, що зараз Україна намагається звернути увагу вже не тільки міністрів інших країн, лідерів інших країн, а вже всього цивілізованого суспільства, що все, чим Путін міг шантажувати, він це зробив. Ну і куди далі? Ну, якщо далі зволікати з прийняттям рішення щодо України, щодо членства її в НАТО, то країни Заходу справді можуть догратися, ну, якщо і не до ядерної війни, то до ядерної ескалації точно. Куди Путін вдарить ядерною бомбою? Ми не знаємо. Слухайте, після того, як Шольц, намагаючись щось там переконати Путіна, поговорив з ним і говорив десь приблизно годину, може навіть більше, Путін що зробив? Він взяв свій орешник, ракету, яка може мати ядерне озброєння, і вдарив ним, цією ракетою вдарив по Дніпру.
Якщо завтра він це зробить по Києву, ще й з ядерним зарядом, що зроблять країни НАТО? Теж будуть розводити руками. Час закінчився. Ось насправді про що йдеться в цій заяві. Це заява, це офіційна пред'ява країнам-підписантам Будапештського меморандуму, що цей меморандум був не виконаний. Ну і тепер давайте ще трошки деталі додамо. Як інші країни, які або мають ядерні розробки, або думали про них, дивляться на цю ситуацію. Коли особливо країни, які мають ядерну тріаду, які є таким собі ядерним щитом, ну от, наприклад, Сполучені Штати, і от коли зараз Сполучені Штати намагаються втримати Ізраїль від створення ядерної бомби, хоча Ізраїль, як сказав, що у нас її немає, але якщо буде потрібно, то ми її застосуємо. Що зараз, наприклад, Сполучені Штати ведуть певні перемовини час від часу, вони заморожуються, потім знов починається з Іраном, тому що іранська ядерна програма дуже хвилює Сполучені Штати. І що бачить Іран? До речі, не наш союзник, він союзник Росії. Що бачать інші країни, які думали про ядерну зброю? А те, що її треба мати. Її треба мати, бо якщо ви її віддасте, ніяких гарантій вам ніхто не дасть, що навіть підписант цього документу про нерозповсюдження, про безпеку і тому подібне, що навіть сам підписант на вас не нападе. Тобто, фактично, знаєте, це як це навіть вже не ніяк лакмусовий паперець. Від цього вже не можна буде просто відмахнутися і сказати, ну там, слухайте, це ж були консультації і тому подібне. Ні. Після такої заяви Міністерства закордонних справ України вже можна казати, що країни НАТО, що країни-підписанти Будапештського меморандуму мають чітко для себе визначити, хто вони є. Бо якщо тут не буде реакції, то всі інші країни, які думали про ядерну зброю, її просто зроблять. Куплять, зроблять, вкрадуть врешті-решт і тому подібне. Тому що, виявляється, нема договору. Не тільки Росія його зруйнувала, його зруйнували підписанти, тобто Велика Британія і Сполучені Штати. Тому що нам що потрібно, шашечки чи їхати? Бо якщо нам потрібно їхати, не треба нам розповідати про консультативний характер Будапештського меморандуму. Не треба це робити. Це були гарантії безпеки. Так само, як і не треба зараз згадувати про те, що колись Україна тоді була слабкою, в 91-му році розвалився Радянський Союз, ми мали величезні проблеми, борги і тому подібне. Це не має значення. В нас була ядерна зброя?
І ми вам її віддали. Тож, будь ласка, або приймайте нас тепер в НАТО, такими, якими ми є. Так, можна говорити про певні умови, що поки йде війна, можемо до нас не застосовувати 5 статтю, але чому не застосовувати? Слухайте, якщо вже йдеться про те, що військові НАТО, військові західних країн, навіть Сполучених Штатів, можуть бути розташовані на лінії бойового зіткнення, якщо буде підписане там певне перемир'я чи щось таке. Чи там певна заморозка. Так чи інакше, зараз вже слова не мають значення. Час насправді спливає. І не тільки в Україні. Всі світові правила гарантування безпеки зруйновані. І, як це не дивно, ці правила можна відновити лише одним легким способом – запросити політично, запросити Україну в НАТО. Тобто ми зараз намагаємося вже не тільки себе врятувати, а і світовий порядок, який існує в світі, який склався після Другої світової війни. Тобто ми зараз закликаємо країни Заходу врятувати той порядок, який принаймні хиткий, але він є. Якщо цього зараз не зробити, то ядерна ескалація буде в кожній країні світу. Кожна країна, яка має доступ до ядерних технологій, для себе вирішить, що так, треба це розробляти. На превеликий жаль, ми таку заяву зробили лише зараз, коли закінчується третій рік повномасштабного вторгнення. А нагадаю, що велика війна проти України розпочалася хоч і 3 роки, але вона триває вже з 2014 року. На превеликий жаль, ми тільки зараз це зробили, але на превелике щастя, тепер ми можемо вголос диктувати свою волю нашим партнерам, бо це вже ніякі не жарти. Ми зараз віддаємо своє життя, ми зараз платимо за нашу свободу своєю кров'ю. Тож, будь ласка, підривайте свої сраки і починайте думати вже головою. Путіна не зупиниш. А ви хочете отримати таких, як Путін, ще скільки десятків? Запрошуйте Україну в НАТО. Я сподіваюся, що до кінця року ми справді можемо побачити дивовижні події, які будуть продиктовані, перш за все, тверезою логікою. Це не закінчить війну, але це збереже світовий порядок. А він зараз дуже і дуже важливий. А по факту разом так ми можемо зупинити Путіна лише тим, що показати, що правила існують. От це головне. Підписуйтеся на цей канал, залишайте коментарі під цим відео. Ми разом будемо стежити за ситуацією і будемо всі сподіватися на найкраще, тому що ми цього насправді варті. Мене звати Андрій Булгаров, я чекаю вас тут, на цьому каналі. Побачимось!